Україна – це ти, я, ми разом. Вільні, сильні, незалежні. Свобода потребує зусиль. Ми живемо в непрості часи, часи випробувань. Але українці – це сталевий характер та незламна жага до перемоги. Ми починали з бронепластин для фронту. Зараз передаємо бронетранспортери і катери. Ми зробили багато. Попереду більше. Україна – це ми. І те, що ми робимо для її незалежності. Сталевий фронт від темних часів і до перемоги. Зі святом!